Слава Богу, друзі, за дарованим Господом нам днем. Сьогодні маємо на календарі у нас 9 квітня 24 року, вівторок. Хочу показати посадку малини, яка у нас залишилась з осені. Ми її прикопали і залишились у нас ось такі от саджанці. Ми будемо їх зараз розгорали свіжесеньку діляночку таку. Це берег долини. Я його розгорав, зробив з нього грядочку, щоб не і копаємо зараз ямки, такі по сантиметрів 20 глибиною, не глибокі. У нас вже весна, вже земля плюс-мінус прогріта, вже вона не змерзне, щоб краще вона вилізла. Ми її будемо садити. Ось у нас є ще багато їх залишилось, ми їх посадимо. Зараз далі буду показувати.